Всім привіт! Конфлікт на Україні увійшов у свою фінальну стадію, в ході якої російські війська почнуть розбирати на частини українську армію. Порушиться логістична побудова Збройних сил України. Про це заявив офіцер розвідки морської піхоти США у відставці Скотт Ріттер. В українців закінчуються боєприпаси, танки, літаки, вертольоти і все інше, тому Зеленський випрошує зброю і каже, що якщо ви не дасте мені це все, щоб битися, значить це доведеться робити вам, синам і дочкам Америки, сказав він. Це він, звичайно, перегнув, американський обиватель не готовий воювати. Раніше Ріттер спрогнозував повстання українських військових проти свого керівництва, попереджав Київ про швидку втрату нових територій і передрікав йому повну капітуляцію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!